Їду в Надвірну, якщо ноги не підведуть. Погодка клас. Просто пушка. Виїхав вже за Франківськ. Що погодка гарна, тепло, сонячно. Сильного вітру немає, можна їхати. Так що все, їду в напрямку Богородчан, там далі видно буде. Все, доїхав до Богородчан, зараз їду далі, дивлюся. Поки що нормально. Хоч трохи і важкувато, но, но нічого. Фух, проїхав я вже двадцять два кілометри. В принципі, гарно, гарно їдеться. Перші п'ятнадцять було трохи важкувато, зараз уже ножки. Ноги розкаталися. Ось заїхав вже за Богородчани. Зараз покажу. Андерхіл. Парк історії землі Андерхіл. Ну, я не заходжу туди. Я так буквально біля нього став. Фух. Ось мій коник. Залізний, точніше алюмінієвий. Наколотив собі ізотоніка. Гарно, гарно. Зараз дві хвилинки, он зняв шапку, бо вже вся голова мокра. Їду далі. Ой-ой-ой, а то попереду підйом я бачу. Фух. Все, буду набирати сили на той підйом. Капець.
Фух, все-таки не осилив я цей підйом. Вон він, я не знаю. Десь на його третину заїхав буквально. Заїхав на третину. Потім ще трохи пройшов пішки, ну запехкався так, що сталося. Зараз посиджу тут трохи відпочину. Фух, сказав я чи ні, двадцять сім кілометрів вже проїхав. В принципі, як по ровному, то ноги вже так роз цей, розігрілися, їхати досить комфортно, приємно, неважко, но вгору, фу, майже нереально. Принаймні поки що з моїм рівнем тренованості. Вгору для мене майже нереально. Хіба якусь невеличку гору затяжну, невеличку ще можу проїхати, затяжну взагалі ніяк. Нічого, треба тренуватися і буде краще. Фу, зараз сталося тут. Це вже за Богородчанами, не знаю, що це за селище, село. Став, зійшов тут з дороги, ось положив велосипед. П'ю водичку. П'ю водичку, трохи відпочиваю та буду, напевно, поки що ще йти пішки вгору. Зараз подивлюся по карті, як довго тут ще підйом такий стрімкий. Фух, і буду їхати собі в Надвірну і вже додому у Франківськ. В Надвірній заїду в А Т Б. Щось, напевно, може пере... покушаю, ну принаймні води куплю. Або якоїсь солодкої водички, типу Кока-Коли, бо прям вуглеводиків хочеться. Фух. Ну нічого, класна погода. Тепло, сонячно, вітру. Ну так, трохи є, але в загальному сильно він не заважає. Так що красота. А я все йду. Не можу їхати в цю гору, так що приходиться вести велосипед в руках. Ну нічого. Головне те, що я рухаюсь. Хоч і повільно, але впевнено. Так що для тих, хто це побачить, з вас лайк, підписка починаючому ютуберу. Підтримайте, будь ласка, мої старання. Фух.
Ось вони. Карпати. Красота. Фух. Фух. Трохи якийсь спуск. Значить, зможу відпочити. Ого! А тут такий непоганий спуск. Все, буду ховати телефон, треба перетормажувати. Я більше в руках його веду, ніж їду. І насправді то їхав багато, вже проїхав тридцять п'ять кілометрів. Ну як, для мене це відносно багато. А тут ось такий останній участок, який треба постійно. Тут горка, горка, трохи вниз, знову вгору. Ну, не можу я вгору заїжджати, ноги. Ноги не вивозять, тому приходиться заводити в руках велосипед, але мене радує, що зараз ще трошки, буквально, я думаю, кілометрів п'ять, максимум вісім. Це буде надвірна А Т Б. І далі вже в зворотньому напрямку до Франківська. В принципі, судячи по карті, глобальна дорога виключно вниз, вниз і вниз. Тому, тому там уже не треба буде карабкатися вгору. Я надіюся, я надіюся, що воно легше піде. Бо все-таки то вже десь друга година дня, темніє десь п'ятій. Зараз у нас перше листопада сьогодні. Темніє в п'ятій, хочеться, звичайно, що до, до сутінок, до темна вже бути вдома, бо по дорозі їздити. У мене, в принципі, задня блимавка є, але фонаря такої, як фари, я собі купував, сьогодні я її не брав. Та ні, я думаю, що все буде добре. Я до, до сутінок вже буду у Франківську. Не без проблем, я ж кажу. Назад вже має бути легше без підйомів вгору. Я думаю, що я там собі сяду і десь орієнтовно там Вже ті. Назад мені там треба буде близько тридцяти-тридцяти двох кілометрів. Я думаю, що за півтори годинки я їх легко доїду. І десь там в пів п'ятій був би вже вдома. От, тому якось так, ще трохи рухаюся. В общем, надіюсь, вже наступний кадр буде з А Т Б в Надвірній. Є, надвірна. Зайшов в А Т Б, купив ось два банана, два таких ось коктейля молочних і воду. Воду вже трохи випив, трохи перелив у бутилку. Короче, трохи зараз відпочиваю, перекусую, п'ю коктейлі і їду в Франківськ. Нічого, вже саме, саме складне позаду. Думаю, що назад буде простіше. Ну, рельєф має бути простіше. Головне, щас, щоб ще... Ну, вітру немає, думаю, все буде бомба. Все. Собака. Все, я поїв, попив, рушаю. Потихеньку. Потихенечку. Рушаю. У Франківськ.
Івано-Франківська вже громада, так що їду вже, їду вже. Десь Франківськ, я думаю, ще кілометрів десять і початок Франківська. Все, рейс Івано-Франківськ, надвірна Івано-Франківськ завершений успішно. Фу. Проїхав я сьогодні сімдесят чотири з половиною кілометра. Да, трошки, конечно, попа болить. Трохи шия затекла щось. Фу, але нічого, живий, здоровий, так що фу, діло сделано.